24 неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. У хвилині тиші постараюся приготувати своє серце та розум для того, щоб вислухати та почути Боже Слово. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, Христос наш мир, Він, що зробив із двох одне, зруйнувавши своїм тілом стіну, що була перегородою, тобто ворожнечу, і скасував закон заповідей своїми постановами на те, щоб із двох зробити в собі одну нову людину, вчинивши мир між нами, і щоб примирити їх обох в однім тілі з Богом через хрест, убивши на ньому ворожнечу. Він прийшов і благовістив мир вам, що були далеко, і мир тим, що були близько, бо через нього одні і другі маємо доступ до Отця в одному дусі. Отже, ви не чужинці, більше і не приходні, але співгромадяни святих і домашні Божі, збудовані на підвалині апостолів і пророків, а наріжним каменем самим Ісус Христос. На ньому вся будівля, міцно споєна, росте у святий храм у Господі. На ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога в дусі. Коментар. Ви більше не чужинці й не приходні, а співгромадяни святих і домашні Божі. Дорогі мої, у цьому світі людина, як правило, прагне займати різні становища, більше чи менше впливові. Вона завжди прагне утвердитися, хоче, щоб її зауважили інші. Однак Господь вказує, що важливе зовсім інше. Ми не чужинці, приходні, які мають хвилюватися за своє земне становище, а ми є співгромадяни святих, співгромадяни, учасники Царства Божого.
І нам не треба кимось бути. Бог нас любить, бо ми є учасниками Царства Божого. І це співгромадянство має кожна людина, яка живе на землі, бо своєю смертю та воскресінням Господь робить усіх учасниками Царства Небесного. Але це громадянство, як і громадянство будь-якої країни, теж треба спершу прийняти, а тоді за цим небесним громадянством жити. Бо ми знаємо, якщо не живеш за тими правилами, за тими законами держави, тебе можуть позбавити громадянства. Якщо ми не будемо жити по законах Божих, ми самі, нас ніхто не позбавить, ми самі себе позбавимо Царства Божого. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була у нього дочка-одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора 12 років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її зцілити. Підійшовши ззаду, доторкнулася краю одежі його і вмить стала здоровою. Спинилася її кровотеча. Ісус спитав: «Хто доторкнувся мене?» А що всі відпекувалися, Петро мовив: «Наставнику, люди коло тебе товпляться і тиснуться». Ісус сказав: «Хто ж доторкнувся до мене? Бо я чув, як сила вийшла з мене». Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Він говорив ще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: «Твоя дочка померла, не турбуй більше учителя». Ісус, почувши це, озвався до нього: «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться». Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він мовив: «Не плачте, вона не вмерла, вона спить».
Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: «Дівчино, пробудися». І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося. Коментар. Дочко, віра твоя спасла тебе. Дорогі мої, коли уважніше приглянемося до Євангелія, то можемо зауважити, що навколо Ісуса Христа ходили великі натовпи людей. Можна лише припускати, чому їх так було багато. Хтось прийшов з цікавості, хтось тому, що бачив, що він поважна особа, і хотів ближче бути до нього. Хтось ще з інших мотивів, усвідомлених чи неусвідомлених. Але, напевно, мало було тих людей, які усвідомлювали, що Ісус Христос є Господь, а Господь може творити чудеса. Тому в Євангелії серед тисяч людей бачимо небагатьох, які зцілювалися, а зцілювала їх саме їхня віра. Бог міг оздоровляти тисячі цих людей, але зцілювалися одиниці, саме ті, хто приходив з вірою. Бачимо, що ця жінка серед юрби людей, які штовхали Христа, одна єдина доторкнулася вірою. Як і в нашому житті, дорогі мої, ми, здавалося би, часто приходимо до Бога, але чи доторкаємося з довірою до Нього? Бог потребує нашої довіри, аби щось нам дати. Бог може все, але може все лише через нашу віру. Сьогоднішній євангельський текст подає нам дивне переплетення двох людських історій. Кожна з цих історій тривала той самий час – 12 років. Перша з них про життя дівчинки, єдиної дитини своїх батьків, яке, здавалося б, добігло передчасного та жалісного кінця. 12 років дитина мала. Друга Про хворобу та страждання жінки, яка ніде не могла знайти зцілення, витративши невдалі спроби на лікування увесь свій прожиток. Теж 12 років страждала. Можна би було сказати, з того часу, як та дівчинка народилася, а ця жінка страждала. Ісус відкликається на прохання батька і йде до його дому, щоб допомогти вмираючій дівчині. Але трапляється затримка. Це жінка, яка шукає допомоги. Її віра така велика, що досить було просто доторкнутися краю одежі Ісуса, щоб хвороба, якій не могли зарадити всі лікарі, назавжди покинула її. Трапляється це чудо. Але все це, можливо, коштувало часу, поки Ісус виясняв, а жінка розповідала, що сталося. Дівчинка померла. Радість однієї людини виявляється пов'язаною з горем іншої. Закінчення 12-річного страждання з закінченням 12-річного життя. Невже сума людської біди залишається незмінною? Але Ісус, дорогі мої, є понад такою арифметикою. Він не дає батькові впасти у відчай. Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. В хаті вже панує смуток і плач. Та Господь не зважає на людське нерозуміння і насмішки. Дівчино, пробудися. І дівчина, яку вже зарахували до померлих, повертається до життя. Ісус являє Божу силу і щедрість, яка нищить і хворобу, і саму смерть. А що можу зробити я, щоб у світі хоч трохи стало менше страждання? Окремо про жінку кровоточиву зроблю окремий запис. На кінець. Прошу Господа про ласку бути небайдужим до страждання близьких, ближніх. Хочу і я бути знаряддям Божої щедрости та сили.
Коли у нашому житті приходять труднощі, в нашому лексиконі і якось само собою з'являються нові сполучення. Я не вірю, я вже це пробував і не допомогло, життя таке, я зневірився, це марно. Ці слова, дорогі мої, відбивають наш внутрішній стан, в якому немає й натяку на надію. Але Біблія навчає нас, віруючих, ніколи не опускати руки і боротися до кінця, знаючи, що Бог є добрим і добрим Богом, який ніколи не залишає. Сьогодні ми познайомилися з жінкою, яка мала безліч приводів для відчаю і не було приводів для оптимізму, але яка вийшла переможцем з такої безнадійної ситуації. Контра спем сперо. Пам'ятаєте те, що сказала Леся Українка? Без надії таки сподіваюся. Отже, Ісус іде додому Яїра, щоби уздоровити його дочку від тяжкої хвороби. І коли він йшов, народ тіснив його. Ісус йшов, і весь народ, оточення якого він був, йшов разом з ним. Поки Ісус стояв на місці, довкола нього був невеликий вільний простір. Але як тільки він пішов до будинку Яїру, цей вільний простір зник. Задні напирали на передніх, не бачачи, що відбувається попереду. А ті час від часу, наблизившись до Ісуса, доторкалися до Нього. І ось у колі людей, що стояли зовсім близько до Ісуса, з'являється жінка. Хто вона і для чого прийшла у такий натовп? Ось що каже Біблія. І жінка, що страждала на кровотечу 12 років, яка, витративши на лікарів весь маєток, жодним не могла бути вилікувана, підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі. 12 останніх років ця жінка була хвора. Це не була смертельна хвороба, але вона постійно підточувала її здоров'я, яке погіршувалося з року в рік. Коли вона була дуже гарна, дівчата, з якими вона ходила до криниці рано вранці, всі поголовно заздрили її красі. Можливо, вона навіть вийшла заміж, але одного разу все пішло навперейми. Вона захворіла, причому неприємною хворобою. Книга Левіт каже, якщо у кого буде витікання з тіла його, то від витікання свого він нечистий. Це була ритуальна нечистота, яка обмежувала людину у свободі дій доти, доки тривала її нечистота. Ця жінка, красі та маєтку якої ще вчора всі заздрили, стала зовсім самотньою. Усі уникали її суспільства, щоб не осквернитися, обминали її будинок. Чоловік, бачачи, що краса дружини в'яне, вже багато років залишив її, Вона була зовсім одна. Найстрашніше було в тому, що, бачивши її, сусіди завжди говорили один одному, що вона теж чула. Це їй Бог віддав за таємні гріхи. Він все бачить. І з самого початку жінка робила спроби вилікуватися. Спочатку вона пішла, напевно, до престижної клініки, які лікувалися найважливіші люди в місті. Але там, взявши з неї чималу суму грошей після закінчення лікування, лікарі розвели руками і порадили пройти ще один курс, може, він допоможе. Потім вона звернулася до народного цілителя. Той попросив їй різні настої, приписав масті, щось шепотів і відправив додому. Але це не допомогло. Писання каже, що жінка, витративши на лікарів весь маєток, жодним чином не могла бути вилікувана. Лука сам був лікарем, тому він опустив деякі деталі, які дискредитують цю професію. Але євангелист Марко так прямо і каже: лікарі не тільки не вилікували її, але вона прийшла ще в гірший стан. Зазвичай після таких невдач люди залишають будь-яку надію на позитивний результат, упокорюються з тим, що є, і вчаться з цим жити. Але в серці цієї жінки ще горіла надія, що колись вона одужає, що колись вона зможе відкрито вийти на вулицю, не боячися засудження. І ось одного разу ця жінка почула про Ісуса, який ходив Галілеєю і зцілював навіть найскладніших хворих, нікому не відмовляючи в увазі. Вона почула про чудесне зцілення сухорукого, про воскресіння юнака в Наїні, і в серці її ще сильніше спалахнула надія на зцілення. Це дивно, але все перепробувавши і втративши всі гроші на платних лікарів, вона все ж таки повірила, що Ісус може зцілити її безкоштовно. У такій ситуації багато хворих людей стають уїдливими та іронічними. Знайшовся цілитель, розчулилося тут, розвелося шарлатанів. Але й у серці теплилася надія, що Ісусу вдасться те, чого не вдалося іншому нікому. Вона поспішно одягнулася, накинула на голову хустку і постаралася закрити обличчя так, щоб ніхто в натовпі не впізнав її. За появу в людному місті її могли сильно каменувати. Вона пробиралася крізь натовп, старанно кутаючись в хустку. Але що буде, коли вона підійде до Ісуса? Вийти вперед і розповісти, як є? Ні. Він зараз, будучи ізгоєм, вона боялася цього.
Все, що вона могла зробити, це опинитися поряд з Ісусом, це простягнути руку до краю Його одежі, на секунду торкнутися її та відпустити, протягнути руку з вірою, що цей дотик, він може зцілити її, може зробити те, чого не зробив жоден лікар. Вона простягла руку і торкнулася. І в ту ж секунду написано, перебіг крові у неї зупинився. Слава Богу! Це було диво. Кровоточива, яку не могли вилікувати цілих 12 років, уздоровилася в одну мить. Відразу, доторкнувшись до Ісуса, жінка зцілилася. І в ту саму мить Ісус відчув, що хтось торкнувся до нього. Торкнувся не так, як це робили інші. Давайте послухаємо, що було далі. Ісус сказав, хтось доторкнувся до мене. Коли всі відпекувалися, Петро сказав, і ті, що були, наставнику, та народ оточує тебе і тисне, а ти кажеш, хтось доторкнувся до мене. Натовп людей тіснив Ісуса, і було просто неможливо для учнів убезпечити його від випадкових дотиків. І ось Ісус говорить дивовижні слова, хтось доторкнувся до мене. Петро скромно почекав деякий час, поки люди, що стояли у першій, не говорили, не я, не я, я, та ви що? Я торкнутися Ісуса та ніколи, сказав, неначе зваживши кожне слово, наставнику, народ оточує тебе і тіснить, а ти кажеш, хтось доторкнувся до мене. Напевно, на думку Петра, такий здоровий вислів душі лагідності мав заспокоїти Ісуса і повернути його до реальності. Але не тут то було. Ісус сказав, хтось доторкнувся до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене. Євангеліє від Марка каже, що Ісус стояв і дивився в натовп, щоб побачити того, хто доторкнувся до нього. Що ж жінка? Давайте подивимося. Жінка, бачачи, що вона не затаїться, з трепетом підійшла і, впавши перед ним, сказала йому перед усім народом, чому доторкнулася до нього, як зцілилася. Ісус дивився на неї і бачив дитячу наївну віру та надію на самого Ісуса. Але її віра була настільки щирою, настільки чистою, а бажання жити здоровим життям настільки сильним, що Ісус сказав: Кріпися, дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Коли жінка підходила до Ісуса, вона очікувала, що тільки торкнувшись його краю одежі, вона може зцілитися. Вона всім серцем вірила в це, хоча, як здається, її віра була ні на чому не заснована. З якого дива дотик до Ісуса зцілить її, якщо інші від цього не зцілялися? Але вона всім серцем вірила в це. І саме така віра, не заснована на аналізі фактів, ця віра врятувала її. Вона вірила всім серцем. І це була віра від Бога, віра Божа. Для дива потрібна віра. У цьому немає нічого таємничого чи богословського. Жоден лікар не може вилікувати хворого, якщо той приходить до нього без будь-якої надії в душі. Жодні ліки не допоможуть людині, якщо вважає, що вода принесе їй стільки ж користі. Шлях до дива – віддати своє життя в руки Ісуса, сказати: я знаю, що ти можеш змінити мене і зробити тим, ким я маю бути. Через цю історію можемо навчитися кількох речей. Перше, коли ми стикаємося з незаперечними фактами, ми можемо зневіритися і кинути все. Але всі так виховані. Є факт, і це найбільша даність. Вище за факт немає нічого. Сама наука оперує фактами. Якщо дочка Яїра померла, це факт, і тут уже нічого не вдієш. Якщо у Авраама з Сарою не могло бути дітей, це факт, і з тим треба змиритися. Якщо за 12 років жінці не змогли допомогти найкращі лікарі та знахарі, це медичний факт, і треба змиритися з цим та навчитися жити з цим. Так каже цей світ. Але він каже брехню. Факт – це не найбільше у нашому житті. Факт – це не дійсність, яку вже неможливо змінити. Віра більша за факти. Віра Божа перемінює будь-який факт. Перше послання Івана каже, і ця є перемога, що перемогла світ, віра наша. Віра в Божі обіцянки, віра заснована на Божих обітницях. Якщо Бог сказав, врятуйся ти увесь твій дім, значить, якщо будемо вірити Слову Бога, яке є незмінною істиною, значить, так воно і буде. Слово Бога є джерелом нашої віри. Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Наша віра починається тоді, коли до серця входить Слово Боже. Якщо вам не вистачає віри, читайте, слухайте Слово Боже. Як це важливо щодня кормити свою душу, своє серце Словом Божим. І ця віра переможе будь-який факт у вашому житті, у житті наших рідних та близьких. У людей неможливе, але з Богом усе можливо. Амінь. Продовження зроблю в окремому записі, бо є ще багато про що сказати.
Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписаний, в першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, коментуйте, напишіть імена, але також коментуйте, віддавайте свої запитання і про вподобайки. Подобається, не подобається, не забувайте. Слава Ісусу Христу!